Це відповіді на твої питання про життя в Канаді та про моє життя в цілому. Привіт, мене звуть Антон. Приїхав я до Канади майже 2 роки тому. Зараз отримую я постійне місце проживання в Канаді, тобто подали вже документи і очікуємо на результат. Працюю я програмістом, переїхав з Києва, але народився я і прожив майже все життя в Запоріжжі. Зараз живу в Британській Колумбії, і це відеовідповідь про твої запитання про моє життя в Канаді та про Канаду в цілому. Катерина Липинець, сподіваюся, я правильно прочитав ім'я, запитує, чи можна приїхати по CUAET і працювати на американську компанію. Чи зможу я отримати піар після цього? Дуже гарне питання. Я думаю, що Катерина має на увазі саме CES, тобто Canadian Experience Class. Це коли ти працюєш в Канаді один рік, після року ти можеш податися вже на отримання Permanent Residence, тобто постійного місця проживання. І так, є проблема, якщо ти приватний підприємець, працюєш як сам на себе, то ти не зможеш податися по цій програмі Canadian Experience Class. Але є два варіанти. Перший варіант – це я можу відкрити, не будучи канадцем, компанію в Канаді і сам працювати на цю компанію, і ця компанія буде канадська, і тому виходить, що начебто я отримую цей досвід роботи в Канаді. І другий варіант – це найняти, якщо ти не в Британії, не в Британській Колумбії, а, наприклад, в Онтаріо, це можна відкрити компанію на номінального директора. Тобто ти платиш там 500 баксів якомусь там канадцю, і він тебе наймає на роботу, і це типу 100% канадська компанія, бо це канадець, тобто власник він, але ти відповідаєш за все в компанії. І це вже буде рахуватися як досвід. Раджу перед тим, як це робити, поспілкуватися з якимось там міграційним експертом, але я знаю, що є люди, які роблять саме другий варіант, і начебто в них все працює. Але раджу поспілкуватися з експертом. Запитання від Олексія Гулая. Громадянство – це пріоритет номер один для вас. Який в тебе план? План дуже простий. По-перше, отримати постійне місце проживання в Канаді і потім вже отримати громадянство. Для чого нам постійне місце проживання? Звичайно, для того, щоб не турбуватися, що завтра ми не зможемо залишитися в Канаді і треба буде виїхати в Україну назад. І після отримання постійного місця проживання ми будемо розглядати варіанти інвестування в нерухомість в Канаді, але я можу сказати одразу, що це буде не в Ванкувері, бо тут ціни дуже високі, а скоріш за все або в містах-сателітах, або взагалі в інших провінціях. І це буде виключно інвестиційна історія, тобто купити житло для того, щоб здавати його в оренду, а не там жити. Питання від В'ячеслава Бемзи: як щодо інтеграції в канадське суспільство? Важко знайти друзів, взагалі почуватися своїм, чи відчуваєте себе частиною цього суспільства, чи поки що більше в гостях? Це дуже-дуже гарне питання. Мені було реально лячно до того, як ми переїжджали до Канади, чи вдасться нам тут знаходити друзів. І скажу, що це не складно, бо реально дуже багато пар таких самих, як і ми, але навіть ще прикольніше, коли, наприклад, дружина японка, чоловік місцевий, когось з партнерів англійська не дуже прикольна, а в когось вона офігенна. Наприклад, у нас є собачка, тобто ми з усіма сусідами, які спілкуємося, в них там є або собачка, або якщо в тебе є діти вже, то з дітьми взагалі там садочки, школи, дуже швидко ти будеш З іншими батьками. Особливо, якщо ти українець, їм взагалі це цікаво зараз, як би то дивно не звучало. Наступне питання. Олег Іванченко запитує 3 найкращі банки в Канаді. Взагалі є 5 великих банків, їх ще називають The Big Five. І це RBC, CIBC, TD, Scotiabank і BMO. Блін, якщо чесно, такої сильної різниці між усіма 5 банками, ну, немає. Я, наприклад, користуюся RBC, але я думаю, що я можу користуватися і так само любим іншим банком з Big Five. І ще хочу додати, що я користуюся Tangerine, я користуюся EQ банком і я користуюся Wise. Wise я користуюся, наприклад, для того, щоб купити товари в Америці, бо конвертація в канадських банках, вона просто дуже дорога. Наприклад, якщо я купляю товари в американському доларі, то курс конвертації канадського до американського, по-перше, в банках фіговий, він просто без трусів тебе залишить, це по-перше. А по-друге, вони беруть за кожну операцію конвертації 2% ще згори, тому це дуже дорого. А в Wise я можу просто один раз, наприклад, сконвертувати в долари по нормальному вигідному курсу за нормальні бабки і потім вже використовувати ці гроші. Також Олег запитує, як недорого перерахувати гроші до України. І так само моя рекомендація буде Wise. Один із найкращих варіантів. Ми зараз перераховуємо гроші до України саме Wise. Курс конвертації в них адекватний порівняно з, наприклад, українськими та канадськими банками. Ну, це небо і земля. О, Боже, нога затікла. Наступне питання запитує Сергій Козаченко. Цікаво було послухати про ринок праці. За весь ринок праці я не можу казати, але я можу сказати про ринок IT. І він дуже сильно схожий на те, як виглядає ринок IT в Україні. Тобто в Канаді дуже багато аутсорса, великих компаній в нашій сфері небагато канадських, якщо вони є, то це, наприклад, Shopify або щось таке дуже велике, про яке чули всі. От, але зазвичай headquarters, тобто головний офіс, знаходиться в Америці, а тут знаходяться філії компаній, і вони тут наймають канадських програмістів, бо дуже гарні умови для того, щоб приїхати в Канаду програмістом. Їх тут дуже багато. Канада дуже сильно спрямована на ринок Америки, тому, на жаль, виглядає все, в принципі, як в Україні, але якщо в Україні айтішка, вона взагалі працює не тільки на Америку, а там і на Ізраїль, інші країни, там Європи, то тут все дуже таке. Ми працюємо з Америкою. Наступне питання. Андрій запитує, що б ти порадив собі 5 років назад, як правильно будувати кар'єру? Андрій, я думаю, що в мене була б одна порада, це Антоха, треба до Канади їхати прямо зараз, <laughs> 5 років назад. Дуже запізно я приїхав до Канади, мені здається, що можна було б це зробити набагато раніше і кайфувати від цього. Але якщо серйозно радити щось для кар'єри програміста, то в мене є дві поради. Перша порада – це навчитися дуже гарно проходити інтерв'ю і продавати свою тушку за дорого. Я не розумію, чому в Україні люди не витрачають час на підготовку, наприклад, на подивитися, як взагалі класно себе можна продати, які є техніки, як можна збільшити свою зарплатню. Це дуже крутий skill, і чомусь його не поважають в Україні. І другий такий skill – це Копати треба глибоко. Поверхневі знання, далеко на них не вийдеш. І для того, щоб заробляти нормальні бабки, треба дуже глибоко розбиратися в темі. Наступне питання. Андрій запитує: якщо в мене є канадське постійне місце проживання і я виїхав з Канади, чи повинен я платити податки в Канаді? Все залежить від того, як ви і куди виїхали. Тобто, наприклад, якщо ми повернулися до України з кінцями, так і завжди ми будемо потім в Україні, то податок сплачувати в Канаді вже не треба, навіть якщо у вас є постійне місце проживання, бо ви вже будете податковим резидентом України, а не Канади. Але якщо у вас є бізнес в Канаді, наприклад, і ви будете продовжувати заробляти гроші в Канаді і будете жити саме в Україні, то так виходить, що у вас заробіток канадський і повинні будете ви з нього платити в Канаді податки. І так само ви повинні будете платити податки з цього бізнесу і в Україні. І там буде статті проти подвійного оподаткування між Україною і Канадою. Це буде трошки складно з українською податковою. І ще Андрій запитує, які переваги дає, наприклад, постійне місце проживання Канади versus громадянство Канади, якщо ти хочеш переїхати до Штатів. Скажу так, що постійне місце проживання в Канаді взагалі ніяк не сприяє тому, щоб ти поїхав працювати, наприклад, в ту ж Америку, а от громадянство Канади спрощує деякі процеси, і взагалі американські компанії дуже охоче наймають канадців. Умови дуже прикольні, і податкові нормально працюють, і всі звикли до того, що канадці дуже часто переїжджають, особливо програмісти, до Америки. Але якщо в тебе є постійне місце проживання Канади, то фактично ти не є громадянином Канади, ти є громадянином України досі, і будеш ти до Америки переїжджати по правилам України, а не по правилам Канади. Марі Ар запитує, звичайно, там про відео про податки, але це буде окреме відео про податки в Канаді, що, як і де можна економити. І про міграційні програми, які ви розглядали для себе і яку обрали. Якщо чесно, я не думаю взагалі знімати контент про імміграційні програми на цьому каналі, бо я не є експертом, і для того, щоб взагалі щось радити по імміграції, треба мати ліцензію. В мене ліцензії немає, тому на бабки я потрапити не хочу. Наступне питання. Мітя і Ар пише: цікаво, інвест портфель. Мітя, будь ласка, ось наш інвестиційний портфель, користуйся. Але, звичайно, я маю попередити, що я не є фінансовим радником і це не фінансова порада, тому думайте своєю головою. І останнє запитання. Олег Іванченко запитує про як вивести гроші з України. І так, там є моменти, по-перше, це те, що Канада каже, що після 10 тисяч канадських доларів треба декларувати гроші. По-друге, з України ти не можеш вивести без декларування зараз 10 тисяч євро і більше. Тобто дуже багато моментів, і про це буде наступне моє відео. Не знаю, чи тобі сподобався такий формат. Якщо так, то бацни лайк, і якщо ти хочеш відповідь на своє запитання, то ти можеш написати його до любого відео на цьому каналі, і я зніму або окреме взагалі відео про це питання, якщо воно буде дуже таке об'ємне, або воно потрапить до такого відповіді на запитання епізоду. Ну і як же ж без жебракування лайків та підписок? Став лайк, підписуйся на канал, цілую, люблю, до наступного епізоду.